Ну що ж, мої дорогі, бачите, от вам підтвердження. Я повернулась в Галіфакс, з нього вилетіла, до нього повернулась, купила собі матчу. Вперше в житті вона біла, а не зелена, тому що, як мені сказали, її роблять з концентрату. Концентрат, а не порошок зелений. Ну, звісно, легше розмішувати, ну, не треба розмішувати її, готувати людям, які її для клієнтів роблять. Ой, збиралась я в Житомир раніше, але бачите, яка фігня. Повернулась в Галіфакс, <laughs> не вилетівши з нього через шторми в Нью-Йорку. Та я розумію, що нікому не цікаві ці світи, ці країни, українці зараз по всьому світу їх ну, події змусили, так сказати, розселитися скрізь. Вони це все бачили, ми це все знаємо, це все, що я намагаюся показувати за кордоном. Ну, не то, що намагаюсь, просто ділюся своїм досвідом. І я розумію, що найцікавіше для житомирян — це бачити все-таки відео про Житомир, а не про Галіфакс. І для тих, які живуть в Житомирі, і для тих, які змушені були покинути своє любиме, улюблене місто, кохане, дороге серцю, або навіть коли виїжджали, не знали, що так довго це ці подорожі по світу, або навчання, або якісь переїзди стільки займуть. І буває потім, що проходить пару десятиліть, і людина розуміє, що, блін, краще всього було вдома. От, там, де народився. Ну, це відома притча, що там, де кажуть, пуп закопаний, там класно, і що треба всю обійти землю, щоб зрозуміти, що де тобі класніше всього. От. Ну, я Галіфакс люблю, я його ціную. О, мене вже тут запрошують вийти, ось автоматичні двері. Зараз я вийду, щоб не привлікати, щоб увагу <clears throat> не звертати занадто security, бо всяка нетипова поведінка дуже сильно щитується, бо люди дуже слухняні, дуже ведуть себе стандартно тут. Так от, дорогі мої, я розумію, що вам Житомир в 100 разів цікавіше, ніж будь-яка Венеція, Галіфакс, Париж, Лондон і так далі, все це разом взяти. Я теж, коли туди літаю, я вже, ну, мені не хочеться навіть виходити, я це все бачила. От, хочеться якості, хочеться те, на що відкликається душа, справді, того хочеться, а не те, що нам показували малюнки і казали, що ось класно, показували фільми і казали, що ось що тобі треба хотіти, ось на що тобі треба, щоб очі запалювались. Та все штучне, та все напускне, туристична індустрія не спить. Надруковано було мільйон картинок, щоб людина думала, що там щастя. Ну, от ми це перевірили. Поки прийдеться відкласти зйомки в Житомирі, дорогі мої, але звісно, що я туди вернуся при першій ж нагоді і буду вам знімати далі наші улюблені місця, які в нашому місті з подвійною силою дорогі після того, як побачили, що в світі робиться. До речі, матча стала зеленувата, це радує. Значить, це їхній концентрат не зовсім хімічний. Ну ось, знову я тут, де 20 годин назад приїхала, в надії, що у мене буде от політ в США. Коротше говоря, знімала я цей глобус так тихо, не було що говорити, все типу і так ясно. Навколо в нього кружляє літачок, все супер. Прикольно, що наверх не працюють сходи. Вчора теж не працювали, коли я приїхала.
О, ну тут не все дуже солодке. Ця матча, вона така солодка, і ніхто не питає навіть, скільки ти хочеш цукру. Тобто дефолтна установка, що цукру до хріна. Якщо ти хочеш гірку чисто матчу, то або щось інше справжнє, ти його тут просто не знайдеш. Бо все занадто солодке і занадто солоне. Сьогодні читала я про глікацію, що вона якраз і зношування і старіння організму гарантує, і хвороби. Тут це дуже швидко відбувається, якщо нічого з цим не робити.